Сьогодні мені захотілося лимонного кекса. Якраз у нас і погода за вікном. У середині лютого вирішила настати зима. У мене тут новий рік. Захотілося чогось такого свіженького. Я тут розмягчила вершкове масло. Збиваємо з цукром, і тут я ще ванільний цукор додала. Збиваю до білого. Ну, отак от десь маса побіліла і трохи збільшилася в об'ємі. Я додам щіпку солі, бо тоді забуду. Обов'язково для збалансування смаку. І тепер по одному яйця вводимо. Так, тут у мене є такий кисломолочний сир, домашній, жирненький, пастоподібний. Я його не буду ні перетирати через сито, нікуди не через м'ясорубку. Отак от просто ложкою розімну. Додаємо сюди до цієї маси. Так, і на невеликих оборотах змішуємо цедру лимона. Сир розбили, тепер можна приступати і до перемішування ложкою. І тепер поступово вводимо борошно. У мене тут просіяне із двома чайними ложками без верха розпушувача. Перемішуємо. І в кінці я ось пів лимона видушила тут сік. Додаємо у кекс. І все добре перемішуємо. Духовку вже включаємо на сто вісімдесят градусів, підготовлюємо форму. Так, отаке тісто, воно не рідке. Так от спадає з ложки. Так, форма у мене така прямокутна, застелена пергаментним папером. Папір, не лякайтеся, це силіконозований, дуже хороший, я на ньому печу в цілях економії і по два, і по три рази. Так що, взагалі-то можете брати любу форму. Круглу, прямокутну, квадратну. Так, викладаю.
Так, розрівнюю кекс і так трохи роблю отут ось посередині заглиблення, щоб якщо буде підростати, щоб сильно великої гірки не було. Не знаю, допоможе чи не допоможе. Буває, допомагає, буває і ні. Все, ставимо в духовку. Ось який красунчик у мене кексик. Спікся вже. Пробув у духовці одну годину рівно. Температура сто вісімдесят градусів, як я вже казала. Я перевірила. Сухо. Так, кексик готовий. Зараз я даю йому вихолонути до теплого. Прямо у формі. Як піднявся гарно. Зрівняти, як, наскільки в формі він був, майже у два рази піднявся. Так, мій кексик уже майже вихолонув, ще трохи тепленький. Так, робимо глазурь. Тут у мене цукрова пудра, тут лимонний сік. Тепер потрібно нам додавати лимонний сік поступово і перемішувати, дивимося на консистенцію. Додаємо потрошку. Так, трохи влили і розмішуємо. Густо, ще. І отак от вливаємо, розмішуємо, поки не отримаємо потрібну нам консистенцію. Так, оце, мабуть, і вистачить. От така ось текуча, але не рідка. І тепер ось цією глазур'ю покриваємо наш кексик. Можна зробити більше і повністю усю поверхню змастити. До речі, на паски також підходить. Тут у мене п'ятдесят грам цукрової пудри і десь дві столові ложки виходить лимонного соку. Так, все, мій кексик готовий. Такий він красень. Так, ну що, розріжемо. Отакий він жовтенький, красивенький, м'якенький, всередині пухкий. Розламаємо. Ось такий.
М-м. М-м. Так, це вже слідуючий день, стільки в мене залишилося від кексу. Трохи дівчатам понесла скуштувати. Оце ж вчорашній зріз по свіжому ще. Такий він трохи прим'ятий, був дуже-дуже м'який. Сьогодні він став такий більш плотніший. І от ось такий ось зріз сьогодні. Ну, від того не менш смачніший і не менш пухкіший, ну як зараз покажу на розломі. От, яка краса. Ну, всі дуже хвалили, кекс смачнющий. Беріть на замітку. Ось, на розломі який. Як паска, навіть ще смачніший. М-м-м. Смакота. Я вже, звичайно, сьогодні їла і вчора куштувала. Вчора він був такий м'який, пухнатий, як вата прям. Сьогодні став такий плотніший, сильно не кришиться, тримається кучі. По смаку все тут збалансовано. І кисломолочний сир, ну, робить його не сухим, вологим, що основне в кексах. Я не люблю такі сильно сухі, сухі і крихкі. Глазур, звичайно, додає ще свою нотку. Не б така, щоб повністю його покрити глазур'ю. Від душі рекомендую рецепт, беріть на замітку, користуйтеся, печіть, радуйте своїх рідних і близьких, бережіть себе. Ми ще з вами зустрінемося обов'язково. До слідуючих відео.